Отже, ти нафармив чимало валюти за порадами з моєї попередньої серії, а от більш круті штуки вимагають ще якоїсь синенької валюти, а де її добути, ти поки що не знаєш. Екзоматерія – це другий вид валюти в ICARUS. Вона також потрібна для вивчення та купівлі більш крутого обладнання, або її можна обміняти на звичайну валюту. На сьогодні існує 4 методи видобутку екзоматерії. Перший – видобуток киркою з рудника. Другий – видобуток екстрактором із родовища. Третій – видобуток конденсатором із гейзера. Четвертий – нагорода за виконання деяких місій. У цьому відео ми розблокуємо перший спосіб видобутку. Він відкривається у місії "Глибинна жила: видобуток". Після виконання цієї місії вузли екзоматерії з'являтимуться у всіх інших місіях. Якщо точніше, вони повинні з'являтися випадково скрізь, де є інші руди вищого рівня, печери, деякі хребти і так далі. Зверніть також увагу, що бонуси видобутку кирки не застосовуються до екзотичної руди. Дохід однаковий для всіх кирок. Також на видобуток не впливають жодні таланти. Відразу відповім на запитання, скільки часу займе ця місія. Тут у нас два варіанти. Перший – упор на фарм екзотики. Підходить для непрокачаних новачків. Час приблизно 20 хвилин. Екзоматерія 64, плюс-мінус, про це пізніше. Штраф досвіду. Доведеться разок загинути. Валюта від 75 до 225, залежить від складності. Варіант другий – максимальна нагорода валюти для хардкорників. Час приблизно 30 хвилин. Екзоматерія 64 плюс-мінус. Досвід повний. Валюта 300 з позначкою хардкор. В обох випадках можна непогано заощадити час, якщо брати із собою обладнання з орбіти: піч, мангал, балон, кирку, ніж та інше. Але моє відео для новачків, тому тільки ручками, тільки хардкор. Я хочу показати, що цю місію може пройти майже будь-хто, при цьому використовуючи мінімум ресурсів, про які я навіть зробив табличку. Зазвичай я проходжу за другим варіантом без обладнання. Це не складно, якщо ти достатньо прокачаний, а це починаючи з 20-го левела. Звучить довго, але насправді не дуже. Швидко прокачатись можна, вбиваючи хижаків на максимальній складності. Це, наприклад, можна зробити вже на другій місії сканування місцевості. А якщо зовсім без ризику, то йдемо у відкритий світ, звичайно, на максимальній складності, ну а там рубаємо дрова і збираємо руду у промислових масштабах. До речі, це все стане в нагоді, коли захочеш мати постійну базу у відкритому світі, а не у маленькому аванпості. Звісно, головне не левели, а твої таланти. Тут все просто.
Вкидаємось у стаміну та швидкість пересування, ну а потім вже у здоров'я. Дуже рекомендую вкинутись в талант підкорювач Арктики, який додає плюс 15% на опір холоду та плюс 5% на швидкість пересування по Арктиці. Щоб до нього дійти, нам треба вкинути 12 пунктів у попередні таланти. Рекомендую розкидати їх таким чином. Окрім збільшення ваги, все інше теж нам буде корисним. Якщо ми граємо соло, то також працюватимуть таланти на закладці наодинці. Тут теж потрібно вкинутись у витривалість, швидкість пересування та хоча б трохи здоров'я. Таланти на цю гілку дають кожні два левела. Отже, ми підняли левелів і готові йти на екзу. Я коротко розповім, що ми робитимемо, а потім покажу, як це буде виглядати на практиці. Ми з'являємося десь в одній із цих точок біля озера. Відразу біжимо до цього проходу взимку, по дорозі назбиравши на кирку та зброю. Через нього дістаємося цієї печери. Там добуваємо руду екзоматерії. Як тільки ми її здобудемо, на карті з'являться ще три вузли руди. А ось тут я одразу відповім, скільки руди ми здобудемо в цій місії. Якщо ти граєш сам, кожен вузол руди дає 16 екзоматерій. Якщо граєш не сам, то вдвічі менше. Тобто при соло грі ми зберемо 64 екзи, а в коопі лише 32 одиниці. Також є маленький шанс, що в печері з першою рудою з'являться одразу два вузли. Тоді ми зможемо забрати 80 одиниць екзоматерії. До речі, іноді вузол у тріщині дає на одиницю менше екзи, тому я писав від 63. Ну і останнє, як я вже казав, після проходження цієї місії такі вузли руди з'являтимуться рандомно картою біля інших руд. Тобто при повторному проходженні ми можемо піти в обхід, заглядаючи в кожну печеру на нашому шляху. Таким чином можна нафармити значно більше екзоматерії, але це вже інша історія, більше часу і взагалі рандом. Отже, добуваємо руду та повертаємось тим самим шляхом. Зупиняємось біля цієї печери і, не витрачаючи час на будівництво бази, ставимо в ній верстат. У верстаті робимо та ставимо піч. Тут же видобуваємо руду та плавимо в печі. З наплавленої руди крафтим інтерфейс виклику капсули. Ставимо на вулиці інтерфейс, викликаємо капсулу. Скидаємо в неї екзоматерію і відправляємо. Повертаємось у човник і відлітаємо. Увага! Важливо залишити місію на човні. Якщо ми просто вийдемо в меню, то екзоматерія не з'явиться. Як варіант, можна повертатися не тим самим шляхом, а в обхід. Це буде довше, але якщо ти слабо прокачаний, то краще так. Мороз дає сильні дебафи на стаміну та швидкість, тож ти не зможеш бігати і в результаті швидше не буде. Це був варіант отримання максимальної нагороди. Якщо мета максимально швидкий фарм екзоматерії, то послідовність інша. В цьому випадку нам потрібно зробити інтерфейс виклику капсули до того, як підемо добувати екзоматерію. Це можна зробити у цій же печері, яка якраз на нашому шляху.
Робимо інтерфейс, добуваємо екзоматерію та відправляємо її через капсулу. Після цього треба загинути. Відродимося ми поруч із човником і можемо відразу відлітати. Це заощадить нам приблизно 10 хвилин. Однак не забуваємо, що після загибелі прогрес досвіду обнулиться. Така собі плата за економію часу. Раніше цю місію можна було пройти хвилин за 10. Видобувши екзоматерію, потрібно було забратися до якогось закритого простору, печери або ями, і через Escape вибрати пункт «Звільнитися». Гра писала, що не може знайти вільне місце та пропонувала телепортувати нас на човник. Екзоматерію треба було згрузити в човен та відлітати. Тепер таке не провернути. По-перше, гліч із телепортом на човник більше не працює. По-друге, тепер екзоматерію треба відправляти іншим способом, для якого доведеться видобувати та плавити руду. Ну а тепер докладніше про те, як і що робити. Поїхали! Вилазимо з капсули і одразу біжимо до цієї печери. По дорозі збираємо все, що збирається. Нам знадобиться волокно, палиці, каміння. Також збираємо будь-яку рослинну їжу, яку не обов'язково готувати. Тобто ніякої кави та пшениці. Овочі та ягоди будуть непоганою підмогою у цій місії. Вони не лише додадуть до статусів ситості та спраги, а й збільшать максимальні показники витривалості та здоров'я. Не буду на них зупинятись, ця тема заслуговує на окрему серію. До прибуття в печеру також треба добути пару звірів та одне дерево. Щоб не витрачати час, збираючи зайве, я зробив собі табличку. Тут все, що знадобиться для цієї місії: первинний одяг, первинні інструменти та трохи обладнання. Але для початку, тобто до печери, нам потрібно лише наступне: 130 волокна, 120 каміння, 72 дерева, 32 шкіри. Інструменти робимо одразу. Добуваємо звірів, потім дерево. Йдемо у печеру. У моєму випадку вона закрита, але це навіть добре. Камінь знадобиться для крафту печі. Поки відпочиваю, крафчу верстат. Прорубуюсь, вбиваю черв'яка та ставлю верстат. На піч трохи не вистачає, добуваю ще. Крафчу та ставлю піч. Видобую необхідну кількість заліза і закидаю його в піч. Для розпалювання гілки, їх багато не потрібно. Добиваю черв'яків, що залишилося, і добуваю мідь. Усього нам знадобиться по 14 штук кожної руди. Після переплавлення ми отримаємо по 7 злитків. Саме стільки нам потрібно для створення інтерфейсу обміну з орбіти. Поки плавиться руда, роблю серп і збираю волокно для одягу. Можна збирати і без серпа, але я вирішив, що так швидше і я встигну заробити ще багаття. Крафчу одяг із тканини. Так, одяг слабенький і більше підходить для постелі, але він дешевий і робиться, як то кажуть, на колінах. Зате в комплекті дає 5% швидкості пересування і навіть трохи більше до опору холоду і вразливості. Все це зайвим нам не буде.
Далі видобую камінь для багаття, ставлю його і закидаю в нього їжу. Йду до верстата і роблю 8 мотузок. Це для крафта інтерфейсу. Забираю руду з печі та роблю інтерфейс обміну. Повертаюся до багаття. Зазвичай я його не роблю, але тут вирішив, що встигну чогось посмажити. Встиг лише м'ясо. Краще б я насмажив гарбуза. У смаженому вигляді він додає до максимуму витривалості і навіть до опору вразливості. До пересування по Арктиці це значно корисніше від здоров'я. Забираю гарбуз та нарешті біжу за рудою. Дорогою добуваю оксид. Якщо не плануєте затримуватись, то 30 одиниць вистачить, але все ж таки краще ближче до 50. На вході до арктичного біома мене зустрічає попередження про те, що насувається буря. Я закушую всім, що є, і біжу далі. Акуратно обходжу ведмедя. Він часто зустрічається на початку цього проходу. Незабаром статус бурі починає зменшуватись. Буря мене обігнала. Це добре. На мамонтів не звертаємо уваги. Вони не агресивні та ніколи не нападають першими. Дорогою зустрічаємо ще кілька ведмедів. Намагаємося їх не чіпати, але якщо не пощастило, наприкінці відео я покажу, як з ними справлятися. Дорогою згадую, що забув зробити факел. Палаючий факел трохи зігріває, а в нашій ситуації будь-яка дрібниця буде корисною. Добігаю до потрібної мені печери. Тут не пощастило, вона закрита, причому стіна досить товста. Пробиваю вхід і знову не пощастило. Цілих три черв'яка замість одного. Вбиваю першого, але тут закінчуються стріли. Ухиляюся від плювка і вирішую йти в рукопашну. Мене трохи отруїли, але нічого страшного. Видобую першу руду і біжу за рештою. Стрибаю в тріщину за другою рудою. Цей вузол руди іноді дає 15 ікзи замість 16, але не цього разу. Біжу вздовж скелі за наступною рудою. Вже тут отримую новий дебаф, який починає мене дамажити. Не звертаю на нього уваги і здобуваю третю руду. Здобувши її, вибігаю за останньою. Перед тим, як її видобути, ставлю інтерфейс обміну та викликаю капсулу. Видобую залишки, завантажую все в капсулу і відправляю її на орбіту.
Вирішую повертатися тим самим шляхом. Їм все, що можна, і біжу назад. Витривалості майже немає, дебафи продовжують забирати здоров'я, але я потихеньку дістаюся лісового біома. Тут стає легше. Один дебаф зникає, а інші зменшуються. Але я все ще втрачаю здоров'я від обмороження. До обмороження приєднується нестача кисню. Забігаю в свою печеру і з'їдаю останній шматочок м'яса, щоб підлікуватись. До човна залишається небагато, і я вирішую більше не відволікатися. Обійшовши пару вовків, вдало добігаю до своєї мети. Отримую свою максимальну нагороду та повідомлення, що я розблокував екзоматерію. Тепер ця руда з'являтиметься у всіх інших місіях, і я зможу видобувати її киркою. На цей раз місія зайняла 32 хвилини. Взагалі мій рекорд і менший, але тут багато залежить від погоди. Ну а на цьому все. Як обіцяв, розповім, як впоратися з білим ведмедем. Тут головне не панікувати та не тікати. Втекти від нього можна лише у ліс. В Арктиці це неможливо. Тут у нас лише два варіанти: заманити його в ущелину або вбити. Так його можна вбити. Біжимо йому назустріч, пробігаючи вздовж його тушки. Одразу розвертаємось, стріляємо і так по колу. На максимальній складності він має дуже багато життя. Якщо закінчилися стріли, то вбиваємо всім, що лишилося. Ніж, сокира та хоч кулаками. Так само ми можемо вбивати і звичайних лісових ведмедів. Головне, щоб була відкрита місцевість. Дякую всім, хто підтримав лайками та коментами. Якщо вам був цікавий такий формат, дайте мені про це знати. Це допоможе мені продовжувати робити подібний контент. Підтримуйте ЗСУ, все буде Україна!